Київ єврейський. Історія української столиці, про яку ви могли не знати.
Що історія Києва, історія України мала також єврейське обличчя. Поряд з українським, російським, польським, німецьким, вірменським. Україна поліетнічна, полікультурна країна. Але єврейське обличчя – частина української культури. І коли ми кажемо сьогодні про центр міста, да, наприклад, Межигірська, Володимирська, Велика Житомирська, то були вулиці, де було велике скупчення єврейського населення.
Що таке Єгупець? Як виглядало місто колись? Та чи є єврейське життя в Києві зараз? Це програма «Міста». Залишайтеся з нами. Буде цікаво.
Ми зараз знаходимося на вулиці Житньоторзька, будинок 8. Раніше вона називалася Житній базар, бо практично майже на цій вулиці знаходився власне Житній базар. Зараз прийнято казати Житній ринок, але ринок критий знаходиться трошки не тут, він знаходиться далі по вулиці, тому тут реально був базар. У восьмому будинку, в квартирі номер 9 жили до війни Мордехай, він же Мортко, і Шейндла Сова, мої прадід і прабаба. Отут от жили і торгували на житньому базарі, торгували рибою у, я думаю, що невеличкій крамничці, на якій таке було написано «риба».
Знайомтеся, це Ігор Кулаков, редактор єврейського онлайн-видання. Вулиця та будинки, про які він розповідає та які ви зараз бачите на своєму екрані, нині належать до столичного району, відомого усім як Поділ.
Мені в якоюсь мірою тут стояти доволі комфортно, бо я відчуваю цей дворик, яким він був в 30-ті, може, роки. Якоюсь мірою це мій дім, і Поділ – це теж якоюсь мірою мій дім. Я завжди любив Поділ, і я завжди любив тут знаходитись. Ну, тобто я відчуваю, що це те, що мені якось близько, близько і рідне. Я знаю, що тут недалеко є синагога, я знаю, які люди тут ходили, я знаю, якою мовою вони розмовляли. І, власне, оце от моя історія.
Останні кілька років Ігор інтенсивно вивчає історію своєї родини. Приготуйтеся, бо деталі часом будуть не найприємніші, і ми невдовзі про них розповімо. А поки поїхали далі вивчати єврейську сторону Києва.
Мы находимся на интересном таком месте в городе Киеве. Это место называется так называемая Контрактовая площадь. И это название было в свое время изглажено из памяти многих людей или пытались изгладить из памяти многих людей.
Но не получилось, потому что после перестройки вернули это название назад. И почему оно таковое? Это все очень просто. На самом деле здесь в свое время подписывали контракты. То есть здесь было место своего рода торговое место, где подписывались контракты, сюда привозили разного рода товары, и здесь их сбывали.
Справа в тому, що євреям якийсь час можна було приїжджати в Київ лише під час контрактів або незадовго напередодні до цього, і дозволялося їм бувати тут зовсім трохи часу, буквально кілька тижнів. І от саме про ось такі торги на Контрактовій киянин Юрій Береза знає не лише з підручників по історії.
Привозил сюда деревья, лес мой прадед. Это еще было до войны. Они вырубали какие-то участки леса и привозили сюда и продавали этот лес здесь, на Контрактовой площади. Это такая часть моей истории, истории моей семьи, потому что я в пятом поколении, это то, что точно я знаю. Я живу в Киеве, моя семья живет в Киеве.
Але якщо про Контрактову площу не так важко і здогадатися, виходячи із самої назви, то про те, чому ж саме Поділ колись став місцем масового проживання євреїв, знають далеко не усі.
Каждую весну разливался Днепр, когда сходил снег, зимы в Киеве были другие, не такие, как сейчас. Сейчас климат очень сильно поменялся. И здесь все заливало водой. И многие люди, которыми являлись именно евреи, и выбрали это не место не потому, что им страшно нравилось здесь жить, а потому что здесь, наоборот, никто жить не хотел, а так как евреи достаточно благословенный и трудолюбивый народ, они могли реально устроить здесь все, обустроиться, торговать здесь, естественно, опять же, не из-за того, что они сильно любили торговать, а потому что ряд специальностей, ряд бизнесов был недоступен для евреев, в том числе и в Киеве. Поэтому этот район, он был реально еврейский, здесь было очень много евреев.
Звичайно ж, одним Подолом єврейська історія Києва не обмежувалася. Та й взагалі історія місцевої єврейської громади майже така ж древня, як і сам Київ. Уявляєте?
Єврейська громада Києва – це частина міської історії, історії урбаністичної, історії міста. В Києві колись давно був, тисячі років тому була єврейська громада, за часів Володимира Мономаха.
Першим доказом, який свідчить про древню історію єврейської громади Києва, прийнято вважати ось цей документ, більш відомий як Київський лист. Це лист із зверненням євреїв Києва до закордонних одновірців, датований першою половиною X століття. Що це означає? А те, що у X столітті тут уже жила та розвивалася єврейська громада. І от до яких розмірів вона з часом виросла.
На початок 1940 року в нашому місті Києві, в моєму рідному Києві, жило 840 тисяч людей.
226 тисяч були євреями. Тобто майже 30% населення Києва в 30-ті роки до війни було єврейським.
Історія київських євреїв – одна з найнепростіших з-поміж історії усіх інших етносів на цій території, адже саме цій національній групі спокійно тут жити не давали століттями, чого варті лише численні укази про вигнання євреїв із Києва, які то приймалися, то скасовувалися і так далі знову і знову. Найчастіше жити саме в межах міста євреям не дозволяли. Такі заборони призводили до певних прогалин в історії та збереження бодай якихось даних. Наприклад, після заборони 1619 року будь-які відомості про євреїв у Києві зникають надовго, тобто не до кінця зрозуміло, як в цей період і наскільки розвивалася місцева єврейська громада. Та історики вже порахували, в контексті саме таких подій до кінця XVIII століття єврейська громада міста була досить нечисленною. Ситуація змінилася аж в 1791-му, коли Київ включили в смугу осілості, законодавчо встановлену територію проживання євреїв в Російській імперії. Вона охоплювала більшу частину сучасної України, тож євреїв масово переселяли, а кількість населення, відповідно, тут збільшувалася.
Якщо казати от про модерну історію, історію кінця 18-го, 19-го і 20-го століття, то ми можемо сказати, що єврейське обличчя одне з облич міста. І треба уявляти собі, що до часів більшовиків, до сталінського режиму, в часи Київ був частиною Російської імперії, але можна уявити собі, що в Києві наприкінці 19-го, на початку 20-го століття було 60 чи більше синагог і молитовних домів. Єврейська громада була потужна. То були науковці, студенти, лікарі, вчителі, робітники, то були люди різних соціальних верств, але вони вважали себе киянами і вони жили в Києві.
І що знаково, усі ці люди не просто жили в Києві, а брали активну участь в його розвитку та розбудові, змінювали місто на краще. Пам'ятаєте історію на початку нашої програми про затоплення Подолу? Так ось, саме ця природня стихія колись надихнула одного київського єврея на радикальний і, як наслідок, доленосний для багатьох крок.
Один из достаточно богатых евреев, которые жили здесь на Подоле, его звали Лукьян. Он, в конце концов, ему это дело надоело, он психанул, он поднялся немножечко выше и организовал там для себя усадьбу, место для усадьбы. Там начала появляться инфраструктура, и туда начали подтягиваться другие малоимущие евреи. И то место в честь этого называется в Киеве Лукьяновка.
До речі, якщо вже говорити про розбудову міста, то варто згадати і архітектуру Києва та визнати той факт, що саме завдяки євреям на карті Києва з'явилися унікальні спорудження, без яких сьогодні ну просто неможливо уявити архітектурне обличчя столиці.
Наприклад, будівництво Бессарабського ринку, чи не найвідомішого в Україні, а також політехнічного інституту, проспонсорував відомий київський мільйонер-єврей Лазар Бродський. Та й загалом місто збагатилося багатьма на той час новинками, які поліпшили життя великої кількості містян. Крім звичної торгівлі та банківської справи, єврейські родини розвивали, наприклад, пароплавство по Дніпру, міський трамвай на електричній тязі, водопровід та інше. Тож єврейська громада неабияк вплинула на те, щоб Київ в ХХ столітті став направду розвиненим містом. Можна лише уявити, як сильно міг би Київ розвиватися упродовж останніх століть, якби не постійні утиски та гоніння євреїв. Чого лише варті єврейські погроми, які періодично у прямому сенсі руйнували життя місцевої громади. До речі, саме через погроми з міста були вимушені назавжди виїжджати без перебільшення геніальні та впливові євреї.
Був той жахливий погром в Києві 1905 року, коли Шолом Алейхем поїхав з Києва, хоча любив і залишив назавжди в серці Київ. От, і було заборонено проживати євреям тільки купцям першої гільдії, які платили великі внески в розвиток міста.
Саме Шолом Алейхем дав Києву умовну назву Єгупець, що означає «маленький Єгипет». Але на погромах, на жаль, випробування для київських євреїв не закінчилися.
2 роки і 2 місяці Київ був окупований націонал-соціалістським гітлерівським режимом, і першими моторошними і найжахливішими жертвами серед киян стали євреї Києва. Бабин Яр став символом Голокосту у Східній Європі. В Бабиному Яру загиблі не тільки євреї, але тільки євреї в Бабиному Яру вбивали за те, що вони євреї.
В дні масових розстрілів у Бабиному Яру загинули і рідні Ігоря Кулакова. Ігор каже, є дві версії, як саме відбулася загибель його предків.
Передовсім вірю документам. У документі написано «забрані 29 числа». Все. Я вірю, і, власне, от розстріляні в Бабиному Ярі. А сімейні легенди, вони кажуть трошки іншу інформацію, що до Бабиного Яру вони не дійшли і були поховані на нижньому валі. Тобто от зовсім поруч. У мене є лист від мого прадіда Мордехая Сови, який він написав своєму зятю в Росію вже буквально за кілька днів перед тим, як німці увійшли в це місто. І я з цього листа міг, власне, по-перше, визначити, в якій квартирі жив Мордехай. Мордехай не дуже гарно володів російською мовою, він путав Ч і Ц, і взагалі читати його доволі важко. Я розумію його стан в той час, але серед іншого я там прочитав, що я вже упакований, тобто зібрався тікати. Але мама не хоче. Мамою він називав свою дружину.
Шендлу. І, власне, ота дуже так от відчувається якась романтична душа. Він каже, я зовсім сам залишився. В цьому будинку нікого не залишилося. Він пише, нікого нет. От, і це дійсно, я от відчуваю його цю самотність. З одного боку, всі діти поїхали в Росію, з ними, власне, все добре. А з іншого боку, от він один, він уже відносно немолодий, йому на той момент було 63, а його дружині 62.
Про усі ці трагічні події своєї родини Ігор не знав більшу частину свого життя.
Коли я побачив фотографію Мордехая і Шендли Сови, мені було вже 39. От уявіть собі, до 39 років я практично взагалі нічого не знав. Це вже пізніше я зрозумів, що насправді кожна єврейська сім'я, вона має стільки таких в своїй історії речей, що розстріл в Бабиному Ярі – це є просто одне з нещасть, які спіткали ту чи іншу сім'ю, в даному випадку нашу. Я можу помилятися, але це все вплив Радянського Союзу, що будь-які взагалі єврейські історії намагалися усіляко замовчувати.
Насправді така історія, на жаль, не поодинока. Досі тисячі людей намагаються відкопати та з'ясувати бодай якусь інформацію про своїх рідних. Ось це вулиця Нижній Вал, про яку говорить Ігор.
Пізніше я дізнався, що от дійсно Нижній Вал, як і Червона, вона нині називається Контрактова площа, це місцем масового поховання людей, не тільки, до речі, євреїв. Справа в тому, що це Радянський Союз, і історики, вчені, вони прекрасно знали, що тут є захоронення. Це вже питання друге, наскільки вони масові чи не масові. Тобто це може бути рів і там з 6 людьми, це може з 10, а може бути і 100 людей. Але факт у тому, що дійсно на масових захороненнях проходить дорога, тут їздять машини, стоять будинки, студенти по Контрактовій площі йдуть в Києво-Могилянську академію і, в принципі, мало хто знає, що тут відбувалося у роки Другої світової.
Ми не можемо навіть гіпотетично уявити, якщо б ці євреї вбиті в Києві під час нацистської окупації залишились живими, яке зараз би було обличчя столиці України? Культурне, наукове, соціальне, будь-яке.
Анатолій Подольський, директор Українського центру вивчення історії Голокосту, вже кілька десятків років вивчає історію євреїв України і як історик, і як єврей.
Я не розумів ще в дитинстві, а моє дитинство – це початок 70-х років, це вже давно. Да. І я не розумів абсолютно такого протиріччя чи парадоксу, певно, коли в родині пам'ятали якісь речі, які на вулиці, тобто на вулиці, образно кажучи, в публічному просторі міста Києва, в школі, в інституті, на роботі, було зовсім інше. Моя родина, це київська єврейська родина така, були люди, які були вбиті під час війни, і про них шепотом казали в родині. А в родині по батьковій лінії були вбиті його мама, моя бабуся, і його дві рідні сестри, мої тітки, яких я не знав. І я ніколи не забуду, це 1974 рік, коли мені було майже 7 років. Батько мене взяв, і ми пішли. В 74-му році нічого не було в Бабиному Яру.
Цей унікальний центр був створений з метою збереження пам'яті про долю євреїв в часи Другої світової війни і двома шляхами – дослідження цієї теми і її викладанням. Непростим було життя київських євреїв і після трагедії Голокосту.
Радянський тоталітарний режим, він нівелював ідентичність. Да? Ви знаєте, то була ідея Леніна, потім Сталіна, ідея комуністів створити нову спільноту людей, совєтський народ. І євреї Києва підпали під це. Але дивіться, вони все рівно, по спогадах багатьох родин київських євреїв, вони все рівно зберігали в родинах сідури, молитвенники, вони все рівно пам'ятали іврит, їдиш. Було важко на вулиці, треба було бути радянською людиною, як і українцю, да, так і єврею. Але в домах зберігалася ця традиція.
І лише з кінця 1980-х років у Києві розпочався процес відновлення життя єврейської громади. У Києві відкриваються єврейські школи, створюються установи науки і культури, з'являються громадські організації.
Історія Голокосту – це не тільки єврейська історія, це історія сусідів, це історія тих неєвреїв, українців, росіян, поляків, які ризикували власним життям і рятували євреїв. Це історія тих, хто допомагали вбивцям. І треба перестати боятися власного минулого. Треба сказати так, як воно було. І тоді нам легше зрозуміти, що відбувається сьогодні. Тобто ця тема, як тема частини історії культури минулого століття, ми видаємо, наприклад, бібліотеку спогадів про Голокост. Тобто ми перекладаємо з німецької, їдиш, англійської, польської книжки, які присвячені Україні, тобто український контекст Голокосту. Наша ідея вписання цієї важкої теми в загальну історію Другої світової війни на теренах України.
Ми так часто ходимо вулицями міста, не до кінця знаючи їхню історію. Ми проходимо повз будинки, які пов'язані з іменами дуже відомих діячів єврейської культури або єврейського бізнесу, але ми про це не знаємо, тому що далеко не завжди на цих фасадах є бодай пам'ятні таблички. Сьогодні, крок за кроком, єврейське життя в Києві відновлюється. Тут є кілька єврейських громад. В Києві можна вивчити іврит, історію єврейського народу та Ізраїлю. Регулярно і, що важливо, прямісінько в центрі міста проходять єврейські фестивалі, відзначаються єврейські свята.
Але історію потрібно вчити, щоб розуміти сповна, в якому місті ти живеш та яку пам'ять воно несе та зберігає. Інна Царук, Сергій Нарожний для спецпроекту «Міста».